Друзі, вітаю вас! Ви на каналі Шукаю житло у Львові, і я для вас знайшов просто шикарне місце для дачного будиночка. Хто шукає землю біля Львова е, з хорошою дорогою в елітному районі, я знайшов таке місце. Я нагадаю, я не є маклер, я шукаю для себе землю, також ділюся з вами е, цікавою інформацією, цікавими місцями, які мені сподобались, і я думаю, багато кому з вас буде також цікаво. Давайте ми перейдемо на карту України, Львів, визначимо маршрут, я вам покажу, що було наглядно видно. Це є село Підрясне, це є біля об'їзної дороги Львова. Ви бачите, що від центру міста, від центру Львова, від оперного театру двадцять хвилин їхати, тобто там приблизно дванадцять кілометрів маршруту, але це від самого оперного театру. Дорога, в принципі, там хороша, нема проблем, асфальт, доїхати досить легко. Ви бачите, ось це є Підрясне. Тут є дуже багато дачів, і також я вам покажу на Google карті старі фотографії. Ось як виглядало село кілька років тому. Ви бачите звичайні дороги, тобто нічим не, не відрізняється від звичайних містечок і сіл України. Тобто ви бачите зарослі дороги, старий асфальт, подекуди його взагалі немає, ділянки, які таке звичайне село. І коли я заїхав з камерою своєю, я просто здивувався, наскільки змінилося це місце. Я хоча сам живу у Львові і досить часто проїжджаю цими районами, але я ніколи не міг подумати, що там є дійсно такі гарні місця з такими красивими дачами і зі зручним плануванням, зі зручним доїздом. Адже хто стикався з пошуками ділянок для дачі чи для житлового будинка, я думаю, ви не раз натрапляли на таке, що є оголошення, ділянка, все супер, все вказано, що є і світло, і дорога, насправді ви приїжджаєте, а там або підйоми великі, або низовина підтоплює, або взагалі дороги нема. А тут я дуже приємно здивований. Направду, я думаю, хто шукає собі якесь місто, місце для будівництва будиночка біля Львова, не пожалійте, заїдьте, подивіться. Також в наступному відео, ось я вам зараз мишкою покажу, недалеко від Підрясного є Рясне-Руське, ось тут є дуже класні будиночки. Також шикарне місце, це трохи елітніший район, але що мене здивувало, подивіться, який непримітний заїзд. Тобто ви, коли будете їхати шукати якесь місце для будівництва чи купляти ділянку, ви ніколи навіть уваги не звернете, що там от за тими хащами можуть бути настільки шикарні місця. Так, ми переходимо в наше село Підрясне. Ось це є на території цього садівничого комплексу. Ви бачите, була звичайна дорога, і ми переходимо на бруківку. Це, в принципі, я заїхав далі половини села. Я їздив до знайомого в гості, і мені, ну, направду дуже сподобалось. Ось ви бачите центральна дорога, яка в Підрясному йде.
Ви бачите, наскільки доглянуто, все чисто, ну це просто якби попав в Європу. Тобто мені складно повірити, що ви бачите на Google картах, яка була дорога і що зараз є. Різниця просто колосальна. Не буду вам заважати, подивіться, насолоджуйтесь, можливо, для себе навіть запримітити якесь гарне місце, адже в цьому відео будуть місця, ділянки, є видно, що пусті, де, в принципі, можна піти до сусідів, поговорити, спитати якісь контакти тих людей, власників пустих ділянок. Я думаю, можна знайти контакти, хто зацікавиться, хто шукає, завжди знаходить. Ось ви бачите з правої сторони вільна площа, покошено, доглянуто, супер. Ось це є заїзд на територію цього містечка. Ви бачите, що люди зробили собі, поставили такі як шлагбауми, щоб ніхто не заїжджав з посторонніх в ці вулички тупікові. Вони є загороджені. Подивіться, яка краса, ну я просто в шоці. Це відео трохи в кращій якості. Зараз буде продовження, вже трохи гірша якість, я знімав з середини, тобто скло на автомобілі давало трохи відбліки, але кого зацікавить, можете подивитись. В принципі, це відображає всю картину, що там відбувається в цьому районі. І хто шукає місце, направду не пожалкуйте часу, поїдьте, подивіться. Я думаю, вам сподобається там. Нагадаю, що підписуйтесь на канал, ставте лайк, буду вам дуже вдячний. Це мене змотивує для подорожів по інших місцях, адже це трохи займає направду і часу, і сили, і ресурсів. Поїхати, зняти, змонтувати, тобто поїхати подивитись для себе – це одна справа. А записати на відео, змонтувати, закинути в YouTube, ну повірте, це трохи складно, тому від вас лайк, підписка. Дуже буду вам вдячний за це. Ось так виглядає село Підрясне, нагадаю ще раз. В наступному відео я також знайшов гарний район Рясне-Руське, я вже вам казав на початку відео. Там більш такі просторі ділянки, трохи дорожчі ціни, але також досить-досить цікаво. Там, в принципі, нема дороги, але зато природа і елітні сусіди, можна так сказати, в Рясне-Руському. Ну, тут також, подивіться, яка краса, просто я в шоці.